Готую морквяний рулет закуску вперше в житті. І дивіться, яка краса яскрава в мене виходить. Одну морквину вагою 120 грамів очищую та натираю на дрібній терці. 3-5 хвилин обсмажую з олією. Додаю 2 столові ложки води та подрібнюю блендером до стану пюре. 3 яйця розділяю на білки та жовтки. До білків додаю трохи солі та збиваю до пишного стану. До моркви додаю жовтки та збиваю. Туди ж 50 грамів борошна. Знову збиваю. Змішую жовту та білу суміш лопаткою. Виливаю на форму з печі з папером для випікання. Все розрівнюю до прямокутної форми. Запікаю 12 хвилин при температурі 180 градусів. Накриваю папером, перевертаю, знімаю папір. 250 грамів крем-сиру кімнатної температури перемішую з 2 чайними ложками кропу. Викладаю на тісто та розмащую ложкою. 125 грамів морепродуктів дрібно нарізаю, 150 грамів крабових паличок теж дрібно нарізаю. Перемішую їх разом та рівномірно викладаю на сир. Ніжно закручую в рулет з того боку прямокутника, що коротший. Загортаю у фольгу та на 2 години до холодильника, можна й на ніч. Розріз виходить дуже красивий. Спіраль рулетика взагалі ідеальна. Ну а смак просто космічний. Дуже вдале та класне поєднання ніжного тіста, крем-сиру, морепродуктів та крабових паличок, плюс свіжість кропу. Ну це справжня насолода в кожному шматочку. Їм і не можу зупинитися. Така яскрава та незвична закуска стане вашою улюбленою. Смакота!